На Хмельницькій АЕС працює майже 5 тисяч працівників. Лише частина з них має хороше житло.
Проблема житла, вона дуже серйозна і вона дуже важлива. І прикро дивитися, коли людині 40 років, в неї вже великі діти, вже навіть внуки появилися, а вони ютяться там в одній кімнаті в гуртожитку. Це неправильно, і це неправильно не тільки в місті Нетішині і на нашому підприємстві, це неправильно взагалі по Україні. Це дикарство.
Проблему житла керівництво ХАЕС поступово вирішує. Наступного року мають здати в експлуатацію для працівників електростанцій частину будинку на 72 квартири.
Цього року ми будували один житловий будинок. Він п'ятипід'їзний, два під'їзди ми будуємо. На наступному році, приблизно в травні місяці, ми плануємо їх ввести в експлуатацію. Це 72 квартири. І будемо по черзі бажаючим нашим працівникам надавати це житло. Довгостроковий безпроцентний кредит.
У найближчі роки ХАЕС планує забезпечити житлом ще майже 500 своїх працівників. Квартири надаватимуть у безвідсотковий кредит на довгий термін.
У нас є виготовлені проекти на 508 будинок на 81 квартиру, на 502 будинок 144 квартири. А також ми плануємо найближчим часом приступити до будівництва житлового будинку 503А малосімейного типу на 216 квартир.
Чимало планів має ХАЕС і щодо розвитку соціальної сфери міста Нетішин.
Розширення артезіанського водозабору, розширення полігону переробки твердих побутових відходів, будівництво каналізаційного колектора від КНС-1 до КНС-4. Це побудова трансформаторних підстанцій.
Також ХАЕС планує збудувати у Нетішині профілакторій для своїх працівників, готель та духовно-просвітницький центр. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.